То ти одружився 2 тижні тому через велике кохання чи через великий животик, Діма?
То любов. Ми 8 років зустрічаємось, і я типа на кінці залетів, да?
А, получається, татуха — це ім'я дитини, правильно?
Ні.
Ні? Да.
Це твоє ім'я, Саня, це секрет буде.
Але.
Але 8 років — це так багато, тобі ж 24, ти 16 років своєю дружиною.
Та?
То ти вже в 16 років мав секс, правильно?
Та? Але в нас там був перерив один жорсткий в рік.
У мене теж був перерив.
То я, коротше, все, що в Франківську рухалось, було моє.
Ой, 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 теж мені,
Ні, ну, ні, але чесно.
Блін.
теж мені.
Чесно,
Ти ж.
Їбун.
чесно.
Що, тобто і машини, і мужики, блядь, і супси, все було твоє, ти все їбав.
Зараз я не мама подивиться, ну. Та я жартую, це ж прикол, це ж гумористичне шоу, ви що?
Якщо все було Франківську твоє, по суті, ти був паном Енгельгартом для жінок Франківську.
Дивися, якщо все в Франківську було твоє, то мер міста теж.
Я наскільки був старий. Старий, я наскільки жорсткий в Франківську, що я даю добро, коли ставити бруківку.
Діма перший запропонував на ратуші сексом займатися.